І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Скрапі Коко на E 25, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, загніздився, поламав деревце. Це називається загніздився, гніздо собі таке зробив. Блоха. Блоха у нас, ну, на лінії Маннергейма, до речі, я її ще не бачив в реплеях від підписників. Не від підписників, не згадаю я. Так, постріляємо по імбокущикам. Зараз підійде тут ЛТшка підсвітить, оце буде проблема. Ми такі ЛТшки можемо в дуельних дуелях перестріляти без проблем. Але на перших хвилинах не хотілося б. В принципі, тут бої так не дуже швидко проходять. Не хотілося б втрачати зараз ХП. Але той наглішає дуже і був за це жорстоко покараний. Так, від нашої КВ-2, бабахи, так скажемо, на своєму рівні. Чудово, немає тут уже у нас хто підсвітив би. Хоча, ну ні, я не думаю, що СТшки сюди поїдуть. Намагався з перших хвилин, він, напевне, виконав своє якесь там завдання підсвітити на перших хвилинах та здохнути, так? Ну, <laughs> в нього це вдалося. О! Це блиндом хтось стрільнув. Блиндом стріляє. Ой-ой-ой-ой-ой. І знову влучає. Ти що? Так, блиндом він не бачить. Тут є у нас імбокамінець, який, в принципі, прикриває. Одне тільки ствол гармати видно <laughs> буде, якщо що. А так у нас бій починається напружено. Чому? Тому що великі сили підтягнулися суперників до води. У нас там невеликі сили, ми зараз будемо там втрачати. Наші це зрозуміли, там СТшка і Тай-54 вже відступають від води подалі, тому що можуть бути проблеми. І стають дефовський деф. Будемо тримати оборону. Опа, підсвітився Хелькіт. А перед цим стріляв Тайп. Ну він стріляв десь він стріляв із Б7 квадрат. 3-1 не в нашу користь. Отже, я вже перечу. Я вже, знаєте, як починається бій не в нашу користь, в реплеях від підписників, я вже в перечутті, що наш герой буде тягнути цей бій. А Скрапі Коко, до речі, показував, він, мені його бої запам'ятав, не пам'ятаю, чи був бій на E 25, по-моєму, був. А він колись показував бої на ЄЛК 90, на ЄЛК Біс, так? Дуже класні бої. <laughs> На такі, на справжній ялинці. Крутезні бої. Там, ну, подивіться, ви будете вражені, дійсно. Адже він на таких танках вміє грати. І він грав на ЄЛК Біс не як це, ну, і, в принципі, як розвідник, а загалом грав як нахлопушувач, типу як в режимі БТ. Так? 5-1 рахунок не в що це коїться в нашому бою? 3-1 рахунок не в нашу користь.
Ну так, наш герой пострілює, пострілює, але ж ну, ми всіх не перестріляємо. Граємо, хоча ми граємо в топовому топі, може і перестріляємо. <laughs> От ви зараз на гуслю ще поставили цього, як він там, як пантеру. <laughs> Він був би і вихлоп. А він і так вихлопушений. Так, один ворог прихлопушений. 902 нахлопушено. До речі, я ще, от це я чого завис, я згадав, що на якомусь танчику із шкодою від пострілу, там щось 100, шкода від пострілу, так? Він настріляв там щось 4000. <laughs> Я тоді був дуже вражений. Отже, я так вже також думаю, в перечутті. 1000 вже настріляно, до речі. Ще не пройшло у нас 5 хвилин бою. Випучивши очі, намагаються пролізти суперники. Наші братіші своєчасно відступили і в дефовський деф стали. Тут, звичайно, десь проб'є, десь не проб'є такі танки тяжі. Але з такою кучністю, так скажемо, з таким градом, шквалом вогню, ми на це навіть не звертаємо уваги. Цього на ослю поставили, цьому вже все. Цьому капець. Ось, навіть десь не пробив, наступний постріл все одно проб'є. Два вороги знищено. 2000 вже настріляно. А ну, буде 4000 чи ні? Є 25-го, треба блоху суперників прихлопушити. У нього там дуель з КВ-3, але той тримається, братіш тримається. Тримався як міг. Цього ще на гуслю поставити, бо той проривається. Прорвався на глюка. О, і! До речі, колись я бачив, ну, ще не було мого YouTube каналу, мій братіш Соклановець надіслав на карті Перевал, він грав на E 25. Він став на верхньому респі, завалив там теж, загніздився дерева, тому що проривалися по льодовику тяжі, і він оці ОІ, там ще якісь так, оці велетенські танки. Ну там така армадіще, він їх там всіх перестріляв. <laughs> І вони його не підсвітили, вони не доїхали просто до цих кущів. Так, а тепер тут треба загніздитися, я розумію. І план на бій нашого героя. Так, побільше дерев наваляти. Є дві артилерії, до речі, теж небезпечно на цих позиціях. Чекаємо. Ну, блоху пересвітити це нереально, в принципі, так, тільки аж впритул треба приїхати. А наша ФВХ, ну так не в тему стоїть, якщо чесно. Чи може він там стоїть, так він в ложбінці стоїть, буде виманювати на себе супер. А що він там танканув навіть тільки що, чи що, я так подивився, рикошет. Виманює, виманює, молодчина, все чудово. <laughs> Три вороги знищено, 3341 настріляно. А ну, давай, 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 давай. На шкода від пострілу 135.
Ще дуже багато ХП в команди супер. Ну, бачив, оце саме наглюка такий на Е25, він поїхав, знешкодив нашу ПВ. Нашу артилерійську бабаху. Треба буде йому помститися за це. По-любому буде дуель на дуель між нашим героєм. Опа! Так, бачимо, контролять. Артилеристи вже. Ну, не влучив чудово. Так, звідси десь виїде Хелькет. М2Y. Ну, він так, бачимо, що КВ-2 його тримає, <laughs> там бачимо, наш КВ-2 нормально себе відчуває. У нього ХП ще там дуже багато. Ой, вирішив, що туди не прорвуся, прорвуся через цю ложбинку. Напруженіший момент битви. Приїхав притул, а тільки зараз він підсвітив. Ну, давай, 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 відзнітився. На тобі майстер тарана. За наших братіш, це за нашу ФВХу. 4 ори знищено. 3629 настріляно. Можливо, там і більше, тому що і блинами, можливо, десь залітало. Артилерія зараз почне контроль. Це чудово відстріляли. Але ще одна артилерія стріляє по нашому герою. Давай, давай, виїжджай, виїжджай. Хоча можна і рванути, правда? А, ні, рванути не можна, бо не десь чопер ще там, так? Чопер двох знешкодив. У них артилерія небезпечна і Хелькет оцей одного знешкодив. А наша артилерія що, туди в ложбінку не закидує, чи що? На, закидує. <laughs> О, артилерія у них, бачите, перемістилася і Іс вже попер. Так, а Хумелю, ну, щоб йому не підсвітитися. Почекайте, щось Хумель психанув. Чи що, я не можу, куди він поїхав? <laughs> Поїхав кудись по своїм справам. А, він хоче в ложбінку ту закидувати, все зрозумів. Тому артилерія не дає навіть продихнути КВ-2 нашому. Ва, все втратили. Ну той братіш дійсно він класно відіграв. Отже, будемо мститися ще за одного <laughs> братіша. Бачили, як жорстоко Е25-му помстився. Ще й тараном його прихлопушив. Хумель психанув наш. Ну це просто. Він виїхав з того. Братіш, навіщо? Я не думаю, що в нього закінчилися ці снаряди, правда?
Барсото стоїть. Ну, Барсото, що він там зробить? Він звідти і не виїде, по-моєму. Опа, Єру. Є-є-є-є-є-є-є. Зараз підловив. Ах, напруженіший момент битви. Зараз підловити Хелькета, так? Ої, там небагато ХП, можна буде агресивно зіграти. Ну і не зрозуміло нічого про чопера. Тут вистачає імбоку 6, до речі. От щоб цей ліс весь завалити, вони б точно тут ніяк не пересвітили, правда? Завершення бою залишається 4 хвилини, ще треба буде встигнути. Ну це я так думаю, що ми ж все-таки їх перехлопушимо, Хелькета і ОІ. І поїхати ще чопера знайти і артилерію. А ФВХ ж вона швидка артилерія. Ну і 4000 я хотів, щоб було настріляно, <laughs> правда? Ніяк. А це, бачите, от дійсно, оцей рес. Та що й верхній рес, що й цей рес дуже важко випав. А, оце. Втрачаємо. Так. 1 проти 5 залишається. Ти що? Йдемо на Колобанова. А, до речі, герой відео не попередив мене, що тут може бути Колобанов. <laughs> Хитрун, та? Щоб я був здивований, я здивований. Ну це ще не точно, 3 хвилини до завершення бою у нас. Артилерія просто, ну, агресивно, агресивно починає вже накидувати. Показав, що тут зламав дерево, зараз сюди полетять артилерійські удари. Стає на захоплення ОІ, я так розумію, так? Багато ще в цього чопера залишається ХП. Він не бачить, не бачить, не бачить, він просто тікає. Артилерійський обстріл неймовірний. <laughs> Є, ось звідси можна їх двоїх там вихлопнути. Там артилерія стоїть. Майже 5 тисяч вже настріляв, 6 ворогів знищив, 7 ворогів знищив, так. 2 хвилини 20 секунд до завершення бою залишається. Ішли ми на Колобанова. Я не знаю, встигне він. Су-8 дуже повільна артилерія, вона по-любому буде стояти на своєму респі. Ах. ОКД, ну перестрілюємо чи ні? От зараз танканути треба. А, все, він не встиг стрільнути, поки не перестріляв. Так, і швиденько-швиденько за артилерією. 2 хвилини до завершення бою. Ну, тримаємо кулаки за нашого героя.
Ну, бачимо, по снігу їде по пересічній місцевості. 65 км, але, ну, карта не маленька. Ну, як, вона, в принципі, невелика, так, але з одного респу до іншого доїхати, то там нормальний кілометраж. Хвилина 35 залишається. Оце тобі, 8 ворогів знищено, 5200, це рекордний рекорд, напевне, на таких рівнях. 5200 настріляно, можливо, і більше. Ну, на цій карті точно рекордний рекорд. <laughs> На <laughs> блосі. Хвилина до завершення бою. Де ж він там зашкірився? Якби трішки, якби ще хвилину, то можна було б на захоплення стати. Напевно, наш герой не вгадає зараз. Ось вона стоїть. 50 секунд. Ну, швидше, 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 тому що треба не один постріл зробити. Вона тікає. О, не влучає. Зупинитися і просто влучити треба. Не треба майстер тарану. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Не буде Колобанова. <laughs> Не треба було майстер тарану. Перенервувався трішки наш герой. Але бій дійсно. Такого я дійсно ще не бачив. <laughs> Дякую за реплей. Чудовий бій з чудовим настроєм. Дякую за реплей. Дякую за такі емоції, які в мене зараз. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.